Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
З огляду на ту зброю, яка вже прийшла в Україну, і на те, що відбувається, на ті удари, які відбуваються останнім часом, на вашу думку, які настрої зараз в Маріуполі, зокрема у окупантів?
Ну, дивись, в Маріуполі в окупантів настрої, ну, десь такі ж, як вони були там і місяць тому, і рік тому. Да, вони розуміють прекрасно, що то не є тилове місто. Тобто вони постійно переміщують техніку, вони постійно міняють локації, тому що вони розуміють, що мирні мешканці, які там є, вони дуже активно повідомляють нашим пацанам, хто де є.
І, знаєте, також от є інформація про злочини російських окупантів, зокрема про те, що на Луганщині росіяни посилили тиск на місцеве населення і без російського паспорта в батьків можуть забирати новонароджених немовлят. На вашу думку, про що свідчить така ситуація? Чи мова тут йде про те, що люди досі чинять спротив окупантам? І яка ситуація в Маріуполі, що вам відомо з цього приводу?
Ну, слухай, тут така штука, тут про спротив немає мови, да? Тобто тут мова йде про те, що вони бетонують окупацію, тобто вони її цементують. Вони вже, мені здається, паспортизували, ну, майже там 99%, да, наших людей там. І, ну, до чого це йде, і які настрої, слухай, чим довше людина знаходиться в окупації, тим більш вона буде сприймати ті умови, в яких вона є, і навіть якщо це людинка проукраїнська, їй там дуже-дуже важко. Вона знаходиться у тому стадії, да, де, ну, ти не можеш висунути свого носа, і ти повинен бути ось рівнесенько в цьому стадії, інакше до тебе можуть бути якісь міри. Да, і паспортизація – це одне, переоформлення нерухомості, переоформлення землі. Ось цього всього воно, я тобі скажу, робить дуже багато лиха навіть для нас, для майбутньої деокупації міст всіх наших. Да? Тому що чим довше наші люди живуть там, тим більше в нас шансів, що коли ми деокупуємо наші міста, місцеві мешканці, наші українці під впливом російської пропаганди, вони будуть деякий час, на жаль, сприймати нас окупантами. Тому з місцевими мешканцями в окупації ми повинні вести діалоги кожного дня, нагадувати їм, що ми є, щоб вони на нас чекали.
От, власне, ви заговорили про пропагандистські заходи, які здійснюють окупанти. Зараз відомо також про тиск і навіть методички розіслані в навчальні заклади для того, аби виявляти тих підлітків, які, зокрема, можуть співпрацювати нібито з українськими спецслужбами. Наскільки зараз така історія, вона популярна в Маріуполі і чи посилився останнім часом цей тиск на дітей, зокрема?
Окупанти дуже бояться того, що молодь, в неї дуже питливий розум, да? Тобто вони задають питання, вони намагаються щось шукати в інеті, навіть там через VPN, через ще щось. Тому за підлітками, за молоддю там дуже пильний нагляд, тому що окупанти розуміють, що саме на підлітків вони будуть робити ставку, саме підлітків вони будуть робити такими собі яничарами. Да? Тобто ми це вже все бачили в 22-му році, коли люди, яким на момент 14-го року було там 10 років, 11, 12, вони у 22-му йшли на штурм Маріуполя, і вони йшли з чіткою впевненістю, що вони йдуть нас освобождати. Да? Тобто їм за 8 років російська пропаганда вимила мозок так, що ой-ой-ой. І саме те окупанти роблять зараз з нашою молоддю на всіх окупованих територіях.
Ви, наскільки я знаю, вам відома ситуація в Авдіївці нинішня. Розкажіть, будь ласка, деталі, що знаєте?
Дивись, ось я казав тобі, що ми повинні чим більше, тим ліпше спілкуватися з мешканцями окупованих територій. А що роблю я? Да, те, що можу. Я щоп'ятниці роблю прямі ефіри в своєму тиктоці, куди доєднується дуже багато людей, як біженців, так і мешканців окупованих територій. І саме вчора, в п'ятницю, ми розпочали ефір, який завершили вже сьогодні. <laughs> Він був дуже довгий, про Авдіївку. У мене був у гостях спікер, один з білих янголів, ті, які витаскують людей з самих гарячих точок. І у мене був спікер, директор Авдіївського коксохіму. І ми з ними якраз спілкувалися щодо тих відео, да, які ми всі бачимо, як люди в Авдіївці, мирні мешканці, як вони зараз розповідають, як їх катували, як їм було важко, тяжко. Це дуже важко було саме для моїх гостів. Чому? Тому що вони допомагали 2 роки мешканцям Авдіївки всім, чим могли. Але я тобі скажу, ось білі янголи, вони, по-перше, вони дають надію на те, що наші люди, вони міцні до такого ступеню, що ой-ой-ой. А по-друге, Білі Янголи розповідають дуже багато історій, які дають нам віру, які дають нам силу. А як ти бачиш, за мною стоїть якась дровинячка, да? Начебто, що б вона тут робила, я тобі скажу, я на початку тижня ми з Білими Янголами їздили в гості до тієї Лідії Степанівни, якій 98 років, яка пішки вийшла з Очеретиного, яка вийшла вже з окупованої частини, тобто там вже були російські війська. Вона йшла повз мертвих людей, вона йшла декілька днів, вона падала, вона засинала. Я дуже попросив в неї цю штуку, це начебто звичайна дошка, так, але на мій погляд це дуже великий символ, це дуже великий символ сили наших людей, тому що якщо 98-річна бабуся змогла знайти в собі сили, виломати оцю палку, дійти за допомогою неї до наших, то я скажу так, у мене меседж такий, да, що будь-яка людинка з тих територій, до яких наближуються бойові дії, вони повинні взяти себе у лапки та вийти зі свого міста, містечка, щоб, ну, тому що сама висока цінність – це життя. І коли 98-річна бабуся, в неї ще є плани, да, вона мені каже, що слухайте, це ж вже закінчується весна, це ж потрібно було все посадити, а я ото не посадила, а як же мені бути? Тобто в неї є дуже багато планів на майбутнє, тому ми теж не повинні опускати лапки ніяк.
Пане Миколо, дуже вам дякую за таку надихаючу історію. Микола Осиченко, волонтер та блогер, був гостем нашої інформаційної години.